І сьогодні ми поговоримо про ліберальний фашизм по-грузинськи. Чи не правда трошки ріже вухо таке словосполучення, як ліберальний фашизм? Проте прем'єр Грузії Кобахідзе, напевно, щось знає, бо каже наступне. Із внутрішньополітичного погляду 25-й рік буде дуже важливим. Ми повинні завдати вирішального удару по радикалах у нашій країні. Радикалізму і ліберальному фашизму в цій країні має бути покладено край. Це, безумовно, важливо для продовження розвитку нашої країни і досягнення всіх поставлених нею національних цілей. Насправді, оцей прийом, який використовує Кобахідзе, а це маніпулятивний пропагандистський прийом, ми вже бачили у своїй історії і, на жаль, певні особи зараз починають його використовувати. Але давайте спершу розберемося, що таке ліберальний фашизм, чи є взагалі такий термін. Взагалі такого терміну немає. І по великому рахунку поєднання лібералізму і фашизму – це повна нісенітниця, тому що це протилежні речі, протилежні філософії і ідеології. Лібералізм – філософська, політична та економічна теорія, а також ідеологія проголошує, що ініціативна, вільна, тобто неконтрольована діяльність осіб, головним чином економічна і політична, є справжнім джерелом поступу суспільного життя. Лібералізм спрямований на утвердження парламентського ладу, вільного підприємництва, демократичних свобод, обстоює абсолютну цінність людської особистості та рівність всіх людей щодо прав особистості. Метою лібералізму є максимальне послаблення різних форм державного суспільного примусу щодо особи, обстоює шлях мирного реформаторського здійснення соціальних перетворень. А що ж тоді фашизм? Фашизм – різновид політичного режиму, а також радикальна, авторитарна, імперіалістична політична ідеологія, властивостями якої є надзвичайний культ особистості, мілітаризм, тоталітаризм, імперіалізм та ідея єднання мобілізації нації держави проти ворогів, насильницьке придушення опозиції, ідея постійної війни і панування. Фашисти часто виступають за створення тоталітарної однопартійної держави і керування нею економіки. Тож, друзі, як бачимо, лібералізм і фашизм взагалі діаметральні ідеології, і перетин не відбувається аж ні за якими ознаками і параметрами.